Погіршується ситуація по поширенню коронавірусної інфекції. Якщо минулого тижня я доповідав про двох хворих, то сьогодні їх вже одинадцять. З цих одинадцяти хворих сім невакцинованих і один має неповний курс вакцинації. Тобто висновки є очевидними. Ті, хто вакциновані, хворіють в легкій формі. Хочу сказати, що у всіх амбулаторіях міста і сільської місцевості наявна вакцина «Коронавак». Багато хто до неї ставиться упереджено, але ж ця вакцина ліцензована, вона працює і вона виконує свою функцію. Інформації щодо інших вакцин у нас в наявності і коли вони будуть, немає, оскільки ми її отримуємо з міста Суми. Тому я запрошую всіх вакцинуватися.
Підготовка до зими.
На цьому тижні буде укладений договір і будуть починати завозитись дрова в сільську місцевість. Також на цьому тижні вже розпочнуться роботи в Воронізькій амбулаторії по реконструкції котельні, щоб вона працювала на твердому паливі.